Вітаю! Я Гаркавий. І я продовжую робити відео по іграх минулого. І у цьому відео мова піде про PES 2011. І якщо сказати коротко, то ця версія Pro Evolution Soccer одна з моїх найулюбленіших. Ех, скільки матчів у цьому PES я зіграв, скільки красивих голів я забив, скільки гармат я поклав, зі скількох епічних промахів я реготав, від скількох автоголів я хапався за голову. Ну, коротше кажучи, я дуже багато часу провів саме у PES 2011. А чим іще запам'яталась мені PES 2011, так це те, що у цій грі є дуже багато місця для креативу. До прикладу, тут можна побудувати власний стадіон. Ну ви тільки подивіться на цей стадіон, який він неймовірно красивий. Так і хочеться на цьому стадіоні приймати умовний мадридський Реал. Також у цій грі можна грати не тільки звичайним футбольним м'ячем, а й, до прикладу, старою кужвою, подушкою або навіть великою цукеркою. Отже, пані та панове, на ваших екранах футболіст, який, я впевнений у тому, що не потребує якоїсь особливої презентації. Тим паче, коли його пародіював сам президент. Для цього потрібно перейти у розділ «Спеціальні зачіски», і там можна побачити багато трешових і не тільки зачісок. Ну ось із такою зачіскою можна сміливо подавати вакансію на головного тренера Манчестер Сіті. Ну ось дивіться, Артем Мілевський у кепочці, з коротким волоссям, з середнім, з довгим волоссям. А от хейтери Артема Мілевського, я думаю, були б раді поганяти саме із такою зачіскою Артема Володимировича. Далі вже пішли зачіски легендарних футболістів, ось, наприклад, зачіска Роберто Баджо, Франца Бекенбауера, Мішеля Платіні, Дієго Армандо Марадони, а також Йохана Кройфа. Ну а далі вже пішли зовсім незвичні зачіски, ось, до прикладу, Артем Володимирович Мілевський в образі Емінема, Артем Володимирович Мілевський в образі Майкла Джексона, МС Міля, Артем Гамшик. Ну, це типова аніме-зачіска, а ось із такою зачіскою його би сплутали з учасником рок-гурту 80-х. А ось зачіска, завдяки якій Маруан Феллайні став таким відомим футболістом. Ось іще до вашої уваги кілька образів Артем Володимирович в образі Нео. Також він в образі Йоганна Себастьяна Баха. Ось в такому образі можна сміливо піти на Хеллоуін вечірку. Ось іще до вашої уваги Артем Володимирович в образі середньовічного лицаря. І також Артем Володимирович, який надягнув на себе статую Моаї. Ну і на сам кінець я вирішив зіграти не сам матч, а цілий режим. Режим майстер-ліги, в якому я проводив найбільше часу. Зіграю я майстер-лігу за київське Динамо. Так, максимальна складність в PES 11 — це найкращий гравець. Матч зіграю 5 хвилин. Натискаємо далі. Так, мені кажуть, щоб я не забув перевірити свій склад і тактику. Ну ось, до вашої уваги склад київського Динамо. Я думаю, всі вже згадають ці легендарні прізвища, особливо новачка Андре. Ну ось, що мене дратувало, це те, що кожну кар'єру я починаю, хоч 50-ту починаю, хоч на найвищому рівні складності, мене все одно будуть навчати, кого мені купляти, як мені тренуватись. Так, дивимось, кого мені пес намітив. Так, це ганець Сандерленду Менса. Ну і ви дивіться, як класно зроблене меню. Так, налаштовуємо режим з тренувань. Також я захотів подивитися у молодіжну команду і подивитися, кого ж я постійно брав до себе в команду. Ось Палмієрі зі скілом 81, він неймовірний захисник італійський. Практично в кожній кар'єрі я його брав до себе. Також, коли були проблеми з воротарем, я брав до себе англійського воротаря Купера. Також я брав до себе, ну, в деяких випадках німецького захисника Шмідта. Ну і також крайнього захисника Раскіна з Шотландії. Ну і ось нарешті перший матч у майстер-лізі, матч Ліги Чемпіонів. Щоправда, не основної частини, а лише кваліфікаційний проти Вольфсбурга.
5 minutes later.
Ну отож, перший матч в майстер-лізі завершився нульовою нічиєю. Практично нічого цікавого не було в цьому матчі, тому сподіваюся, що другий матч буде більш результативним. Ну що ж, давайте зіграємо перший матч в українській прем'єр-лізі проти Львівських Карпат на виїзді. Ну ось дивіться, як розробники патчу УПЛ зробили стадіон Україна. Практично як в реальності. Ярмоленко.
Ярмоленко навішує штрафний майданчик. Бертольо! Факундо Бертольо перший встигає на удар головою. І він цей удар головою реалізовує на 100%. 1-0. Факундо Бертольо, зріст десь біля 1,75 м. І він перестрибує високорослого Мілошевича. Нарешті гол забили, нарешті стало веселіше. Андрій Миколайович. І Мілевський. Перехопили в нього м'яч і зараз буде кутовий. Так. Зараз Голодюк розіграв штрафний і було дуже небезпечно. Кузнєцов пробивав. Так, Кравець. Кравець віддає на Мілевського. Мілевський знаходить вільного Андрія Ярмоленка на лівому фланзі. Він біжить. І може віддати навісну передачу. І він віддає. Кравець не забиває свій момент. Перший тайм закінчується 1-0. Отож, починаємо другий тайм. І Артем Мілевський розпочинає з прекрасної передачі в аут. Даніло Сіло і Андрій Шевченко прекрасно можуть розпочати прекрасну атаку. Так. Що у нас по дальнім ударам? Бертольо пробиває по воротах, але Руденко на місці. Так. Ах, Бертольо, ну я розумію, що дуже хоче Бертольо забити ще один м'яч, але футбол — це командна гра. Якщо хтось раптом забув. Так, Самсон Годвін розігрує штрафний. І Кузнєцов вирішив пробити а-ля Пітер Крауч. Може вдатися атака Львівських Карпат. Кузнєцов пробиває і Шовковський. Шовковський переправляє м'яч на кутовий. Ось він, новий головний тренер київського «Динамо». Так. Андрій Миколайович, той, що на лівому фланзі, набирає швидкість, віддає на Артема Володимировича. І віддає на того Андрія Миколайовича, що на правому фланзі. Даніло Сілва б'є прямо в руки Віталію Руденку. І може вдатися чергова контратака Львівських Карпат. Олександр Гурулі як небезпечно пробивав.
Яку класну передачу віддав Ігор Худоб'як. Перемагає київське «Динамо» у першому матчі української прем'єр-ліги. Ну ось і все, що я хотів сказати про Pro Evolution Soccer 2011. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас є якісь спогади про PES 2011 або ви хочете продовжити майстер-лігу за київське «Динамо», напишіть про це в коментарях. Ну і аби не пропускати нові відео, підпишіться на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!